This is very cool room tour for a Polish е, політехніка. Ну, не політехніка, дай Богу, бляхмо. Поки що тут не прибрано, такі двері, я не буду знімати, як воно виглядає, коротше, коли з- п- приходиш просто, ти зразу така хоба, світла у нас поки що немає. Трошки убоїно. Заходиш такий собі. Раз, два. Перший хорор. Це ця штука. Вона трошки запріснівіша, і тут вода воняє ржавчиною. Потім собі заходиш. Хова. Тут, коротше, розводяться таркани у нас. Ми будемо їх травити, точніше я. Туалет краще не знімати, бо це психологічний хорор. І це ми. Це лампа. Це труба, це ще якась штука. Це у нас ванна. Тоже така, коротше. Ну не жовта, уже хорошо. Ну тут трошечки подовбана, ну коротше. Ну головне, що не жовта. Туалет. Психологічна травма. Зато модний. Такий собі. У мене такий в селі був. Таке. Я не знаю, що це таке, просто що було. Якась собі хата. Закриваємо хорор ужастик. Вода там все одно воняє ржавчина, і заходимо. Зайшли дверя. О, тут є ці от, вже поздерені, ладно. Таке у нас. Сюди от. Тут можна когось заховати, але тут багато павутин, тому да. Така шафе купе. Ой, бляха-муха. Тяжко його трошки, на байдуже. Типу, двослойна штука. Одне комусь одному належить, друге комусь другому належить. На превеликий жаль, я заселилася друга, тому найкраще місце, найкращий цей от був забраний, найкращий стіл теж без обісрано, а мені осталася ця штука. Зато хтось тут походив, коротше, ногами, якщо ви так, тепер видно. Мені осталася потріскана ця фігня. Така фігня. Обдерта нафіг ця фігня. Така, зато в мене гарні ці от. І матрас. Це, коротше, зверху була ще там піділя, ну, штука, в яку ми бралися, наприклад, бачите, тут є, тут забралися. Що ми забрали? Тому що він був настільки засраний, він мав землю в собі. Тут, коротше, тут, коротше, якісь то, не знаю, тут можна сховатися, загубитися, поплакати, сісти. Це вігнуте, вігнуте. Хтось зайшов, бляха.